Так, ну що, записуємо третє заняття це у нас? Четверте. Дивіться, четверте заняття з Белфордом. Сьогодні тренер Саша буде працювати з ним, я буду теж допомагати, і ми разом будемо робити собачки-охоронника. Що нам для цього потрібно? Та сама амуніція, але ми міняємо тренера, і потім так само може робити і власник, і потім ми вже підключимо ще когось. Ми подивимося, як собака міняє провідника, як вона до цього нормально чи ненормально відноситься, це теж дуже важливо. Зараз потихеньку ми вкатуємося і починаємо працювати. На Саші я покажу, як це робиться, щоб було зрозуміло. Дивись, ти і так знаєш.
Ну да.
Тепер дивись, я просто іще раз покажу, щоб це було видно на відео, тому що Саша розуміє і я розумію, а я буду Саші пояснювати, щоб ви зрозуміли. Тому що зараз я скажу, Саші, йди працюй, він буде працювати, а я зараз буду пояснювати йому, як працювати, щоб ви зрозуміли, як це робити. Тому, Саш, дивись, перед тим, як почати, ти пам'ятаєш, іграшка у нас повинна бути цікава, вона повинна бути рухома. І що у нас з ногами, коли ми працюємо спочатку?
Поставлені і натискаємо на місце.
Зафіксовані, да, зафіксовані, все, ми працюємо. Ми працюємо, собачці цікаво, вона включається. Коли вона вже включилась, можна далі працювати. Якщо собаки не заважають ноги, ми працюємо. Якщо собаки заважають ноги, ми працюємо тільки прихваточкою. Ігрушку робимо живою, ігрушку робимо цікавою для собаки. Ну і в принципі починаємо працювати. У нас є момент, нам треба зараз з собакою відпрацювати команду «дай», чи плюнь, чи не можна. Потім команду «пек», це типа чи єсти, маркер де, щоб собака назад йшла в захват. Коли собака вже ухватила, коли вона взяла, от дивися, тримаю зараз слабо. Що ти робиш? Оп, да, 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 перевірочку. Я раз тільки що перехватив, да, все. І працюємо, працюємо, працюємо. Я раз чувствую, що... Да, да. Да, да, добре. Потім раз там чуть-чуть послабив, все, і дивись, дивись, зразу вмикається в роботу. Все, все правильно, дивіться. Тобто нам потрібно зробити так, щоб ця іграшка була цікава. Диви, диви, вже хоче. О, о, хочеться, хочеться, да. От. Значить, все, я думаю, що все пояснили. Якщо є якісь питання, напишіть в коментарях, а ми починаємо заняття. Диви вже. І показую зразу, як собака себе веде. І давай зараз акуратненько дай йому ухватити. Дай, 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 прихватить, бери в руку. Оп.
Давай, дай, дай захватить і легенько натяжечку дай. Оп, дай сейчас, дай, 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 хай прихватить, дай. Хоп, не спіши, хорошо. А ну дай я спробую. Чик-чик, сейчас, щоб ти почувствовав. Дай. Дивись, сейчас. Чик, хоп, тверди. О, ха-ха. А тепер фіксуєш і пішов, давай. Все добре. Мама миє пол обережно, отак. Хорошо. Чуть-чуть приподними вверх, приподнимаємо так. Браво, молодець. Ай, умница. Хорошо, браво. Отлично, все, граюся дальше. Так, а ну стой, тепер я виходжу, отходь на задній план. Ва, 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 давай. О, о, так, прихватив, молодец. Ох-охо. Хорошо, браво. Молодец. Ох ты умничка. Все, все, все. Все, все нормально. Так, сейчас слабенько взяв, даю дохватить. Раз. І пішов з ним працювати. Молодець. Хто там ходить? Хто там ходить? Хорошо, браво. А ну. Іди сюди. А ну. Не боїмося. Що це було? Що це було? А ну. Дивися, що произошло тільки що, бачив? А, він включив задню, він побачив і рукав, і хлопок, давлення пішло, і він не поняв, я зараз цим граюсь, цим граюсь, чи якесь давлення, мене може наказують. Собака подумала, що її можуть наказати тільки що. І вона не зрозуміла, як себе вести. Вона така, типу, що таке буде? Вона, ну, не розуміє, вона думає, що таке? Ну, а, не то, що наказати, а знаєш, як дитина уходить назад, як вона не розуміє, що робити, вона виходить і нічого не буде робити. От він зараз не поняв, да, я беру пльоточку, починаю там працювати, і він такий, типу, а що це таке було? Дивись. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик. Вау. Раз назад уходить. Так, давай починаємо опять з... І працюємо далі. Все, Саш, сейчас просто играешься, просто играешься цацкой. А, давай сейчас а, папе, хай папа пограється. Да, да, да. Ходиш і граєшся, так, типу, да, да, це твоя прикольна іграшка. Тут, тут, типу, біля мене, а не біля нього. Все, і ходиш і пінаєш отак, да. Ого, да, це моя іграшка. Да, тепер дивись. Оп. Береш сюди, береш її, ага. Тримай. Дивися, візьми десь отак її, добре зараз? Чи отак, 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 тримай, отут дивись. Отак, підходимо ближче сюди.
Опа, подожди, не спіши, я буду допомагати. Чик-чик-чик, ближче, ближче, ближче. Подожди, не спіши, не спіши, все нормально, я контролюю. Чик. Стой. Оп, все, а тепер держи. Держи, держи, держи. А, все, попрацюй з ним. Називається вправа «Мама миє пол». Отак, дивись. Чик, чик, отак, туди, сюди, туди, сюди. Отак. Добре. Добре. Хорошо, хвалиш його, молодець. Якщо слабо бере зубами, просто вихватуєш і уходиш. Пробуєш раз і забрав, забрав, забрав. Дуже медленно, треба швидше. Давай, хоп. Да. Давай, давай, сейчас дай, дай. Оп, все, раз і чуть-чуть вліво, вправо. Хорошо, працюєш. Отак, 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 отак. Супер, да. Отлично, браво, добре. Хорошо. Треба, коли він ухватив, якщо ти починаєш дергати, він не пустить. Дивися, а, треба зрозуміти, що це добича, це, наприклад, він охотиться на цю штуку, він хоче її там, типа, з'їсти. І коли він хватає, коли добича не рухається, вона вмерла. Поняв? Тобто вона не цікава. Нам треба зробити так, ти її не рухаєш, а кажеш, типа, пусти. Там повинна бути отака дія. Він повинен зробити от так, як він зробив, все, тоді ти тільки медленно забираєш. Ти не тянеш, коли він тримає. Як тільки він хоче пустити, він показує раз, отак, розняв щелепу і забираємо. Все, тоді це ідеальна віддача. Тобто ми над цим ще попрацюємо, тому що треба працювати. Ми тільки що дали давлення з двох сторін йому, дали тиск, я був з рукавом, з пльоткою, Саша був е, з прихваткою. Це поступово треба напрацювати оцю звичку хватати, тримати, відпускати. Це процедура. Вона там буде у нас на протязі, там, я думаю, днів там, сіми, ну десь неділю ми просто накатуємо, що він хватає, відпускає, потім це буде в залі, потім ми міняємо по генералізації навичок, міняємо інше місце, беремо, пробуємо у всіх місцях, де нам потрібно, щоб він це робив. Потім до поля вже виходимо туди, і вже там остання функція, коли він на вулиці, нормально вже може бігти, хватати рукав, там все, що нам треба, він повинен робити. Все, зараз ще дещо спробуємо. Ну що, як тобі, як він тягає?
Ну, він жорстко, да?
Нормально? Нормально, так? Да?
Я з ним завжди вдома, знаєш, канатиком таким бавився, то він, типа, не так тянув.
Ну це інше. Це, це знаєш, підготовка до охорони, ми йому, знаєш, там таке К М Б робимо, щоб він там курс молодого бійця пройшов. От, то, в принципі, все нормально. Відносно рухаємося нормально, з Сашою він нормально все робить. От, ми ще вдвох в парі зараз не будемо робити. Так, тепер е, попробуємо те саме зробити, е, те саме, що ти робив з цим, робиш так само з цим. Це важливо, щоб ти це зараз прочувствував, він зрозумів, що з тобою, бо без тебе ми і так попрацюємо, щоб ти розумів, як він працює, де він бере захват, щоб ти відчув. От, а потім ти вже будеш розуміти свою собаку повністю. Все, так само підходиш, Чик-чик-чик. Давай, спочатку зроби так, щоб він на витягнутий повідочок вийшов до тебе. Він зараз, дивись, отойди, він, він зараз не розуміє, що відбувається, я кусаю батю. Він, він боїться цього, поняв? Він боїться навіть, коли ти тримаєш. О, о. А, я думаю, що він устав уже. Чуть-чуть пізніше ще повторимо це. А, дивись, це теж навичка, тому що ми не зразу можемо пробігти десять кілометрів. Нам треба, щоб до цього дійти, пробігти кілометр, потім три, потім п'ять, потім сім і час покращувати. Закипів чуть-чуть. В принципі, все в графіку, ми йдемо, якщо будуть якісь зміни, то напишу. Вже норм, тому що сьогодні ми дали тиск, дали вже на рукава тиск.
Мене на блокпості зупинили, бач, запізнився.
Ну, що ти зробиш?
Отам на цьому.
Ну, ну буває таке, все норм. Я ж розумію, що ти їхав, значить ти десь будеш, ми вже почали працювати, тому що чого втрачати час, вже ж якби рухаємося. Що, як ти скажеш по результату, тобі подобається вже яке четверте заняття?
Ні, ну він мощний, мені да, мені подобається.
Це ми розкриваємо його як уже такого серйозного собаку, спортсмена, який може там уже і охорону підключати, і все. Ну, дивись, тобі повезло з ним, тому що він відкривається у всіх напрямках. Ну, дивись, все, що ми йому даємо, він типу, о, клас, мені подобається. Як далі будемо, побачимо. Ну, побачать всі, хто будуть дивитися, тому що це реально цікаво спостерігати за досягненнями собаки, як вона вчиться. Що буде далі, я не знаю. Буде вона кусати костюм? Не знаю, побачимо. Ну, все може бути, розумієш? Тобто ми і, і, заздалегідь, коли ну, там, ми спілкувалися, я кажу, не строй собі ілюзій, якщо не вийде охоронника, не вийде.
Так, я казав, так.
Окей, ми його мучити не будемо. Але якщо іде у нас все виходить, це тільки, це тільки клас буде. Все, супер. Тоді всі, хто нас дивитеся, пишіть там коментарі, давайте поради, обов'язково почитаємо, тому що ми читаємо всі коментарі. Якщо є що порадити, радьте, подивимося. Може я щось забув, може буде якийсь суперспеціаліст, який напише. І, до речі, в мене є один момент, чи сказати зараз, я хотів це сюрпризом зробити. Якщо все вийде, то твою собаку протестує ще людина, яка на чемпіонати світу готовить собак і приймала там на чемпіонаті світу. Він стояв як там третій фігурант, це дуже там, це там вибирають із, із, із багатьох людей, там, да, там із всього світу, то ця людина стояла як резервний фігурант на чемпіонаті світу, і він під'їде і ще протестує Белфорда. Ну, він, типу, профік в цьому ділі. Ну, я вважаю, що він найкращий поки в Україні, хто може готувати, і я його особисто знаю, і попрошу, щоб він під'їхав і Белфорда протестував. Тому так, це невеличкий спойлер. Побачимо, якщо це вийде, добре, якщо ні, ну опять ні, то, ну, блін. Все, всім до побачення, до нових випусків. Щасливо!